Так, ну це хоча щось.
Всім привіт, друзі! І сьогодні ми будемо готувати олів'є, а також ще різні круті штуки, і будемо йти на пікнік. Де? Хочете запитати ви мене? На набережній, яка зачинена. Але у нас там є лазеєчка, де, як я знаю, можна ходити. І нас взагалі минулого разу ніхто не вигнав, коли ми дивилися то місце. Тому сподіваюсь, все буде добре.
Візьми штук.
Це на олів'є?
Да. Ні, самі великі вибери. Це саме відео тема. Проживки тут якісь є. Давай.
Стасік тут куховарить, Даня також куховарить. Дивіться, його звати Кірюша.
Все, газ пішов.
Дівчинка дуже сильно радіє. І так, друзі, мене зараз послали за цим, за борошном і за олією. Ну, взагалі не послали, а попросили, тому що я хотів зняти відосик якраз для вас. Типа, то я буду оператором, вони будуть готувати. Ну, якщо щось треба купити, то я буду йти купувати. Все, закупив все, що потрібно, я закупив. Зараз повертаюсь додому. Ну, до Стаса додому, само собою, до веселої собаки. І будемо готувати.
Я налию собі, вино тобі Так, ну це хоча щось вже у нас съедобне виходить.
Ну да.
Я вас врятував. Починається.
Нормально так от.
Блін, це точно про нас.
Да.
Дякую.
Мене так жопою крутить.
Ось тут у нас запор. Ось тут ми відтерли, помили все. Отут, ну, поки що під питанням. Ну, одним словом, будемо робити.
Кидаємо.
І так, ви просто подивіться на це все. Це ж капець просто. Подивіться на те, що все ми зробили. Тут у нас пюрешка, тут ці яких біточки, а там олів'єшка. Дитяче шампанське, багетики з намазкою, печивко і комбуча. Просто капець. Зараз я йду за ще одним учасником наших попойок. Попойок, да, знаю, з дитячим шампанським. Зараз ми йдемо на сам пікнік, йдемо до набережної, там, де наче можна, сподіваюся. Ну і да. Одним словом, нарешті прийшли через годину. Розкладаємося і все круто, одним словом.
Коля, ти ж донецький пацан.
Коля, Коля, ты что?
Оце от. Так би сказати.
Окей. Окей. Зараз. Тут.
Прям на речі, щоб було.
Ну да. А, блін, на гітару. О, прям видно вже шампейн. Чампагне. Стас. За вас. Так, як. А, точно, треба ж розкрутити. Що, зговтаємо?
Ти тупеньке.
Через низ все вже.
Це було б страшно.
Воу! За вас!
Полилося говно по трубам. Не дай Бог, ти щас поб'єш.
Дорогі підписники.
Давайте. За те, що ми приготували.
За нас!
І це все.
Ура, ура, ура!
Дякую. Від, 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 від.
Вид знімай. Дай сюди.
Давай, АСМР.
Сапе, дай сюди. Сапе, дай.
Тема.
Подержи, подержи камеру, подержи камеру. Мой бокальчик. Мой бокал тоже подержи.
Там мене знімають.
Мой бокал подержи.
О!